До уваги любителів риболовлі. З 1 квітня стартує нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. З 1 квітня в Хмельницькій області розпочинається нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. На річці Дністер з усіма притоками вона триватиме з 1 квітня до 10 червня. В усіх інших річках та інших кореневих водах, руслах річок з усіма діючими рукавами, затоками, затонами з 1 квітня по 20 травня, а у водосховищах з 1 квітня по 9 червня. Риболовля в цей період дозволяється лише з берега, за межами нерестовищ гачковими знаряддями вилову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Водночас під час нересту забороняється пересування на водоймах всіх транспортних засобів чи моторних суден, за виключенням суден, які використовуються органами рибохорони та іншими уповноваженими органами державної влади. Забороняється також здійснення промислового рибальства та підводного полювання. Порушення правил рибальства карається як накладенням штрафів, так і притягненням до кримінальної відповідальності. Сума штрафів за порушення правил рибальства згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення становить від 34 до 680 гривень. За незаконне заняття рибним промислом, що завдало істотної шкоди, передбачена кримінальна відповідальність відповідно до статті 249 Кримінального кодексу України. Подібні дії караються штрафом від 17 тисяч до 51 тисячі гривень або обмеженням волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого. Поліцейські закликають громадян дотримуватись нерестових заборон. Якщо ж ви стали свідком порушень, телефонуйте за номером 102. В період часу з 25 по 31 березня працівники поліції Шепетівського району задокументували 583 адміністративних правопорушення. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння 24, за вчинення хуліганських дій 2, за вчинення насильства в сім'ї 5, за порушення правил безпеки дорожнього руху 300 фактів, за вчинення дрібної крадіжки 4. Просимо громадян бути взаємоввічливими, з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тим часом ми подбаємо про вашу безпеку.
На Хмельниччині перед судом постане зловмисниця, яка привласнила близько 8 мільйонів гривень допомоги родичам загиблих військовослужбовців. Поліцейські встановили, що екс-посадовиця одного з відділень банку впродовж 2022 та 2023 років пропонувала банківські послуги родичам загиблих воїнів з Білогірщини. Та замість відкриття депозитів привласнювала їхні кошти. 32-річна жінка, екс-виконуюча обов'язки керівника одного з відділень банків, дізнавшись про надання допомоги родинам загиблих військовослужбовців, пропонувала їм вигідно придбати іноземну валюту та відкрити депозит в банку. Коли потерпілі погоджувались та приносили кошти, зловмисниця їх привласнювала. Таким чином вона збагатилася на суму близько 8 мільйонів гривень. Слідчі Шепетівського райуправління поліції за процесуального керівництва прокуратури вже завершили досудове розслідування за частиною 2, 3, 4, 5 статті 191. Це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, а також частина 1 і 2 статті 366 – це службове підроблення, частина 1 і 2 статті 209 – легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт стосовно фігурантки вже скеровано до суду. За скоєне їй загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.